Давай, давай, засипай, засипай, засипай. Шукай следующую цель. Плюс! До бою! Максимально під час пересування занижаємо силует і працюємо. Як тільки побачив, не останавливайся перед ціллю. Сховався, зарядився, вийшов уже з огнем. Магазин приєднати, зброю зарядити, поставити на запобіжник. Давай, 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 працюй, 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 працюй. Переміщайся наступний. Отлично. Виходь, шукай противника, шукай, голову підняв, голову підняв, подивися, де противник. Разбойник над тобой працює. Работай, работай, работай. Під час виконання перезарядки і переміщення зброя подмихи та контрольована. Голову подними! Дивись перед собой! Давай, давай, работай! Хорошо, хорошо. До огляду.